Вітаю, друзі, а також усі інші. Ми з вами, як завжди, зранку на OBOZ.UA обговорюємо мапу бойових дій. Але сьогодні буде незвичний випуск огляду мапи бойових дій, оскільки він більш буде пов'язаний з деякими політичними заявами, які зробили відповідні інформаційні хвилі в нашому суспільстві. Але найголовніше те, що ці заяви, вони напряму стосуються того, що може відбуватися в зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення, ну і з тимчасово окупованими територіями також найближчим часом. Що я маю на увазі під найближчим часом? Це може бути декілька місяців, це може бути півроку, але головне, що це може відбутися ще в 2025-му. Події, які пов'язані з заявою Дональда Трампа стосовно того, що він зацікавлений в українських рідкоземельних металах. Ця тема зробила, ну, дійсно, такий досить серйозний резонанс в нашому суспільстві. І наше суспільство, як це завжди буває, воно поділилось на дві таких собі когорти. Одна з яких дійсно підтримує і розуміє значення цих заяв, а інша говорить, що ми не розпродаємо наші недра, ми не розпродаємо наші ресурси за забаганкою того чи іншого політичного діяча, навіть якщо це і 47-й президент США. Отже, що стоїть за цією заявою і що нам з того? По-перше, коли Дональд Трамп виграв вибори, президентські вибори в США в 2024 році, він зробив низку заяв, які одразу говорили про те, що Україні буде з цим політиком непросто. Чому непросто? Тому що він не політик. Дональд Трамп, він бізнесмен. Він не оперує політичними якимись інструментаріями. Він не оперує навіть інструментаріум під назвою демократія. Він оперує одним лише інструментарієм – знаком долара. Саме доларовим знаком він оперує, і гроші для нього є пріоритетними в вирішенні усіх питань. Ще в 2024 році я прогнозував те, що для Дональда Трампа буде важливим профіт від тієї чи іншої його політичної діяльності, фінансовий профіт. І одним з основних напрямків буде економічна війна з Китаєм. Але економічна війна з Китаєм, це, звісно ж, хоча і для нього буде і таким собі планом номер один, не менш важливе буде і те, як буде відбуватися події в Україні. Оскільки війна в Україні буде впливати в подальшому і на економічну війну з Китаєм. Побачить Пекін слабкість США, чи він побачить, що США вирішують як з силових позицій складні світові задачі, та проблеми. І від цього буде вже залежати те, який буде розвиток подій вже на азійському плацдармі та інших. Отже, для того, щоб Дональд Трамп проявив силу, проявив по відношенню до Росії не якісь миротворчі там його риси, хоча він взагалі навіть і близько не миротворець, його треба було чимось зацікавити. Оскільки, як я і говорив, Дональд Трамп не є політиком, класичним політиком, він є саме класичним бізнесменом, українському дипломатичному сектору треба було готуватися до розговору, до дискусії з Трампом як з бізнесменом. А який це формат дискусії? Тільки торги. Що ми можемо запропонувати Дональду Трампу, щоб він цілком та повністю зайняв проукраїнську позицію? Ми повинні його, ну, говоримо прямою мовою, купити. Ми повинні йому запропонувати таке щось, що не зможе запропонувати Росія, в чому Дональд Трамп може бути зацікавлений. І одним з цих всіх пропозицій могли бути саме ресурси, щоб американські компанії отримали пріоритетну позицію в питаннях видобутку, в прийнятті участі в видобутку корисних копалин на території України, щоб американські будівельні компанії мали пріоритет при відновленні зруйнованих українських міст та і взагалі інфраструктури і так далі, і таке інше. Отже, щоб американським компаніям було надана монополія в питаннях відновлення зруйнованих міст України, а також в питаннях видобутку корисних копалин. Це не означає, найголовніше, що усі корисні копалини, які будуть видобувати на території України, США будуть забирати собі. Ні, це зовсім інша схема, зовсім інший порядок дій. Ці компанії будуть інвестувати, надавати технології, отримувати відповідно з цього прибуток, якусь частку. Нагадаю, що якщо ми тільки говоримо про рідкоземельні метали, про які в першу чергу і згадав Дональд Трамп, просто не просто натякаючи, а прямою мовою говорячи, так, ми в цьому зацікавлені, то їх ну, приблизно десь об'єм на 15 трильйонів доларів. І це тільки перша оцінка. Нагадаю, що на території України, саме тимчасово окупованих територіях, є і перспективні родовища сланцю. Цей ресурс також є, але він ніколи не видобувався в Україні, тому що в нас не було технологій. Американські компанії також були у цьому зацікавлені, але почалась гібридна війна 2014 року, і американські компанії вийшли з нашого ринку, які були зацікавлені в видобутку сланцю. Це також одна з категорій, яка може зацікавити Дональда Трампа. І знову ж таки, ми не віддаємо, вони стають нашими партнерами, якщо Ми домовляємось стосовно таких дій. Отже, це рівноправний бізнес партнерів, які мають, ну, рівні частки, рівні долі в відповідному бізнесі. Треба відноситись до цього саме так. І при цьому, якщо Дональд Трамп буде у цьому зацікавлений, то це довгострокове партнерство. Партнерство, яке може протягнутися десятками років. Іноземні компанії на території України будуть присутні безпосередньо саме на тих територіях, де зараз знаходяться російські окупанти. Тобто ці території треба буде якось повертати. Там найбільше родовища всіх рідкоземельних металів і інших ресурсів. Отже, ці території треба буде повертати, і це латентно натякає Дональду Трампу, що не перемир'я по лінії боєзіткнення потрібно, а потрібно повернення території України, де американські компанії можуть розпочати свою згодом роботу. І що для цього треба зробити? Для цього треба надати Україні все, що потрібно для перемоги. Не 31 танк «Абрамс», а набагато більше. Не 10-15, хоча хвилиночку, які 10-15? США при Джозефі Байдені нам не передали жодного винищувача F-16. Отже, нам потрібна одна, дві, три ескадрильї F-16 від Дональда Трампа. А можливо, навіть з пілотами професійними, навіть за зарплатню від України. І при цьому ще потрібні ракети. AGM-158, авіаційні крилаті бомби AGM-154, потрібно більше атакамсів, потрібно більше зброї, потрібно більше всього. Все те, що у США є. Бойові броньовані машини, артилерія, боєприпаси, але те, що ми недоотримували за усіма нашими запитами. Тобто для перемоги потрібно нам все це. Окрім всього іншого, зацікавленість Дональда Трампа полягатиме іще й в тому, що він може укласти такий контракт з Україною, який, ну, можна порівнювати навіть з будівництвом Панамського каналу. І дуже цікавий ще приклад. Це приклад тих військових компаній, в яких приймали участь США. Та ж сама буря в пустелі. Або саме операція НАТО в Югославії, колишній Югославії. Я нагадаю, що в колишній Югославії операція НАТО обійшлась в приблизно 45-50 мільярдів доларів Північно-Атлантичного альянсу. Хоча основний все ж таки інвестор були США. Який профіт від цього? Ну, ніякого. Вони не особливо. Компанії, звісно ж, військово-промислового комплексу заробили на цій війні, а якогось прибутку надвеликого інші не отримали. Інша справа – це буря в пустелі. Оце саме була війна за ресурси, що перша, що друга операція. Перша, нагадаю, вона обійшлась США трохи більше, ніж 118-120 мільярдів доларів загально. Було повністю, повністю знищено іракську армію, але який профіт був від цієї операції? Який прибуток мали США через те, що вони саме прийняли участь в цій операції? Тому, хто знає, можливо, для того, щоб мати максимальний профіт від видобутку рідкоземельних металів, США навіть підуть на такий план, який згодом отримує назву «Буря в териконах». Так, може хтось сказати, ну ти взагалі вже зафантазувався. Але ми живемо зараз в зовсім непередбачуваному світі, де дії вже не врегульовуються звичайними толерантно-аморфними політичними кроками. Зараз починають діяти бізнесмени, досить жорсткі в своїх заявах і рішучі, коли йдеться, ну, скажімо так, не просто про мільйони чи мільярди, а навіть і трильйони доларів. Тому дійсно, хто зна, Дональд Трамп, який може стати партнером та союзником України. Можливо, навіть таким, який дозволить нам здійснити ту мрію, якою ми живемо не тільки з 2014-го, а ще більше з 2022 року. Мається на увазі саме про Україну в її кордонах 1991 року. Друзі, дякую за те, що дивилися це відео. Дякую за те, що, звісно ж, ви його підтримуєте. Для підняття в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, коментарем, підпискою, а також натиснути дзвоником. Нагадую, окрім всього іншого, і те, що в коментарях ви можете залишати свої запитання до мене. Ставте запитання на 10 найцікавіших, я буду відповідати вже наступної суботи. Це традиційно на oboz.ua, як завжди. Відповіді на запитання глядачів, 10 найцікавіших запитань. Ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!